Анджеліна Джолі і Бред Піт скидаються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були оце на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пеном. Хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто, ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: "Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена". Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці. Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Уявляєте, що от якого масштабу, якого формату зараз буде відбуватись допомога в Україні, як фінансово, так і в плані зброї і захисту України, так і репутаційного плана. От така от ситуація, друзі. Я вам дуже раджу зайти, подивитися про Шона Пена, його якусь там історію, да, і про Боно. Це нереальні люди. Ми їм маємо бути неймовірно вдячні за все те, що вони роблять, і за те, які вони фільми для України знімають, і за те, що вони в світі показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там що-то тра-та-та, поняв, прям захищати його починають. Ну, в шоці. А чого? Бо недостача інформації. Недостача інформації, вони не знають просто. І от отакі люди, отакого масштабу, допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той самий НАТО, або ООН. От просто супер, реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в Каннському кінофестивалі. Я досі вообще від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, і як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини вообще розповсюджуйте. Нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.